Вітаю вас, дорогі друзі! Ось настав цей час, коли ми разом з вами знову зустрілися лише для того, щоб вивчати та досліджувати Боже Слово Біблію. І тема нашої сьогоднішньої програми буде називатися «Головне, щоб серце було чисте». Друзі, чи Бог звертає увагу лише на наше серце і не дивиться на нашу зовнішність? Чи цінує Бог наш внутрішній характер і чи йому байдуже, що ми робимо у нашому тілі? Я думаю, що багато хто з нас і багато разів чули такий вислів. Головне, щоб серце було чисте. Бог дивиться на наше серце, а не на нашу зовнішність. Цей вислів, друзі, і тільки частково взятий з книги пророка Самуїла, в 16 розділі, коли Бог послав пророка Самуїла додому Єсеєвого, в якого було 8 синів, щоб він, тобто пророк Самуїл, поставив нового царя замість Саула, який спроневірився Господу. Самуїл приходить до цієї місцевості і робить все за наказом Господа Бога. Батько Єсей приводить своїх синів до пророка Самуїла, і ось Самуїл поглянув на них, та й побачив він Еліява. Та й сказав: справді перед Господом помазанець його. Та Господь сказав Самуїлові: не дивись на обличчя його та на високість зросту його, бо я відкинув його собі. Бо Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік бо дивиться на лице, а людина дивиться на серце. Ось, друзі, це повністю цей вислів, який Бог сказав до пророка Самуїла. В очах Самуїла царем ізраїльського народу мав бути високий, рослий, мускулистий чоловік, яким являвся син Єсея Еліява. Ви пригадуєте, що перший і ще існуючий цар, якого теж послав Господь через пророка Самуїла, був Саул. І Самуїл добре пам'ятав, коли він постановляв його на царя. Ось що Святе Писання говорить про Саулову зовнішність. Саул молодий та гарний. Із Ізраїлевих синів не було нікого вродливішого за нього. Цілою головою він був вищий від кожного з усього народу. Тож Саул, вірніше Самуїл, думав, що інший цар має бути схожим зовнішністю на попереднього.
Але Бог дивиться по-іншому, не так, як людина. Для Бога більше важливий внутрішній стан людини, ніж її зовнішність, маючи на увазі її зріст, риси обличчя, соціальний статус і так далі. І виходячи з цього, Бог обрав слідуючим царем для Ізраїля Давида. Хоч і Давид не був поганого зовнішнього стану. Святе Писання описує його так. Він, тобто Давид, був рум'яний, з гарними очима та хорошого стану. Тож давайте розглянемо або поглянемо на стан людського серця через призму Святого Писання або очима Святого Писання. Яке є серце грішника, його внутрішній стан, чим живе чоловік без Бога? Ось як говорить Біблія у книзі пророка Єремія. Людське серце найлукавіше над все та невигойне. Хто пізнає його? Перед тим, як Бог мав знищити перший світ водою, Біблія говорить або показує стан людей, які жили того часу. І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденно. Ось який стан серця повсякденно був людей, які населяли землю до потопу. Погляньте, як Святе Писання описує людську поведінку, мотивовану людським зіпсованим серцем, як описав це апостол Павло, пишучи послання до римлян. Юдеї і гелени усі під гріхом. Як написано, нема праведного ані одного. Немає хто розумів би, немає хто Бога шукав би, усі повідступали, разом стали непотрібні. Нема доброчинця, нема ні одного. Біблія говорить про те, що один є Бог добрий. Гріб відкритий їхнє горло, язиком своїм можу, кажуть неправду, отрута зміїна на їхніх губах, уста їхні повні прокляття і гіркоти, швидкі їхні ноги, щоб кров проливати, руїна та злидні на їхніх дорогах. А дороги миру вони не пізнали. Нема страху Божого перед очима їхніми.
Одного разу Ісус Христос сказав, що виходить із серця людини. Бо з середини, із людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубство, перелюби, здирства, лукавства, підступ, безстидство, завидюще око, богозневага, гордощі та безум. Друзі, ну що може бути доброго в людському невідродженому серці, в серці, яке не знає Бога? Святе Писання говорить, що ми мертві були через наші провини і гріхи, в яких ми проживали за звичаєм віку цього, проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла і думок. І з природи були дітьми гніву, як і інші. Ось така природа людини, яка живе без Бога. Діти гніву, як і інші. Дорогі християни, і ми такі були. На невіруючій людині перебуває гнів Божий, як Біблія говорить. Віруючий Сина Божого має вічне життя, а невіруючий не побачить його, але гнів Божий перебуває на ньому. Це записано у Євангелії Івана, 3 розділі. І це до того часу, коли Бог нас через своє милосердя і превелику любов оживив до нового життя. Бо Бог доводить любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками, нечестивими. Не ми полюбили Бога перше, а Він полюбив нас. Бог, і тільки Він міняє серце людини, тобто наш внутрішній стан, внутрішнього чоловіка. Ось як про це описано у книзі пророка Єзекіїля. І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті. Захотівши, він нас породив словом правди. Хто в Христі, той нове творіння. Стародавнє минуло, тепер все нове. А друзі, а чи може людина, ненароджена згори, з незміненим серцем, бути релігійною, видавати себе за християнина?
Одного разу Ісус Христос сказав до фарисеїв, а вони були релігійними людьми: ви себе видаєте за праведних перед людьми, але ваші серця знає Бог. Що бо високе в людей, те перед Богом гидота. Ви подібні до гробів побілених, які гарними зверху здаються, а всередині повні трупних кісток та всякої нечистоти. Ісус називав їх лицемірами. Ви назовні здаєтеся людьми за праведних, видаєте себе людей за праведних, а всередині повне лицемірство та беззаконня. Ось, друзі, виявляється, що людина може зовні виглядати як праведна, як би віруюча, християнин, а її серце не змінене. Але, друзі, не може людина зі зміненим серцем або та, яка народилася згори, виглядати, жити, поводитися зовнішньо як невіруюча. Біблія чітко вчить, нема доброго дерева, що родило б злий плід, ані дерева злого, що родило б плід добрий. Бо кожне дерево з плоду свого пізнається. Тому, дорогі християни, такий вираз, як головне, щоб серце було чисто, а поведінки людини, її слова, характер неважливі, бо Бог дивиться на серце. І ми це чуємо все частіше і частіше в наші дні, але це, друзі, не відповідає дійсності та вченню Святого Писання. Мені так здається, що таким чином такі люди, які говорять про те, що головне, щоб серце було чисто, а зовні немає різниці, поведінка немає різниці, вони хочуть виправдати свою зовнішню поведінку або поведінку інших людей, близьких чи знайомих їм, я не знаю. Деякі християни завжди кажуть так, що Бог дивиться не на зовнішність, а лише на серце. Друзі, але це є напівправда. Тоді я можу запитати таких людей, а чи це не прояв або прихильність нашого тіла зовнішньої людини через її зіпсуте, сповнене гіркоти серце? А як щодо того, що написано у першому посланні до Коринтян, 6 розділі, як писав апостол Павло, а тіло не для розпусти, але для Господа. І Господь для тіла. Хто чинить розпусту, той грішить проти власного тіла. І він говорить до віруючих в Коринті: хіба ви не знаєте, що ваші тіла то члени Христові? Хіба ви не знаєте, що ваше тіло то храм Духа Святого? Отож, прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. Тобто, як внутрішній чоловік, так і зовнішній чоловік, що відноситься до тіла, вони Божі. Тому ми повинні прославляти Бога як і внутрішньо в дусі, так і в тілі. А у листі апостола Павла у підтвердження цього до римлян написано такі слова. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя повідавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. Друзі, а чи не є написано у Слові Божому такі слова? Як ви віддавали свої члени вашого тіла гріху, так віддайте зараз на знаряддя Богові. Я пригадую, як я сказав одному служителю церкви про нехристиянську поведінку проповідника його ж церкви. І ось служитель відповідь мені таку дав. То нічого страшного, що цей чоловік так поступає. Він старшого віку. Тож цей служитель цієї церкви списав зовнішню поведінку цього християнина, цього проповідника на його вік. А тепер, друзі, уявіть собі таку картину. Ви підходите до яблуні і визначаєте її рід, її плоди, чи солодкі вони, чи вони кислі, по кореню. Хіба, друзі, це не схоже на сьогоднішній день? Головне, щоб серце було чисте. А які плоди? Хіба ж дерево не пізнається по плодах? Ніхто не дивиться на корень, а дивиться на плоди, на те, що на дереві. Чи Бог не покарав, друзі, жителів Содому і Гомори фізичним огнем і не спалив їх, цілі ці міста, жителів цих міст? За їхню зовнішню поведінку, яка виходила або вийшла з їхнього серця, як і жителів, які населяли перший світ до потопу.
Чи не є прояв внутрішнього стану людини її зовнішньою поведінкою? Хіба Біблія не вчить: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою? Чи це не проявляється на зовнішній поведінці такої людини? Коли людина народжена згори від Бога, її віра жива і діюча, бо віра віруючого без діл є мертва. Як записано у книзі Якова у Новому Заповіті, другому розділі. Апостол Яків, звичайно, не вчить, що спасіння здобувається ділами, а він говорить, що віра спасеного чоловіка супроводжується ділами. Апостол Павло, пишучи до Єфесян, у другому розділі підтверджує це. Бо спасені ви благодаті через віру, а це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. І 10-й вірш цього розділу говорить, бо ми, Його, тобто Боже твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Друзі, не ми себе створили, не ми себе змінили, не наші серця змінені по нашій волі, а по волі Божій, як я вже нагадував, захотівши, Він, тобто Бог, породив нас словом правди. Він творець, Він створив нас нового чоловіка, замінивши серце камінне на серце плотяне. Отже, друзі, не можна відділити серце людини від її зовнішньої поведінки, бо це взаємопов'язано між собою. Так, можна заховати від людей на якийсь період часу внутрішній стан злого серця людини. Як, наприклад, повісити на кислу яблуню солодкі плоди на певний період, коли вона не зародить, знову принісши природні плоди. Але неможливо заховати внутрішній стан нового, переродженого серця віруючого чоловіка. Як і Святе Писання говорить, бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, оце є внутрішній стан людини, а устами це є зовнішній стан людини, і сповідуємо на спасіння. Тож, друзі, давайте будемо притримуватися Святого Писання. І якщо якась поведінка неправильна зовнішньо, не будемо зразу схилятися до такої думки. Ну, головне, щоб серце було чисте. А як ми зовні поводимося, це не має різниці. Це не є вчення Святого Писання. Людина змінена внутрішньо, виявляється її вчинки, її поведінка, її характер і назовні. На сьогодні все. Залишайтесь з Богом.